Міністерство охорони здоров'я планує змінити національний календар щеплень з 2026 року. Серед основних змін – запровадження вакцинації дівчат віком 12-13 років від вірусу папіломи людини та оптимізація графіків вакцинації від інших інфекційних захворювань. Зміни до календаря щеплень в січні 2025 року перебували на етапі громадського обговорення. Рак шийки матки, за даними Міністерства охорони здоров'я України, є одним з найбільш поширених онкозахворювань в Україні і щорічно реєструють близько 3000 його випадків. Про те, як пройшли громадські обговорення стосовно календаря щеплень, а також чи доєднається до цієї програми Міністерство освіти, будемо говорити сьогодні з народним депутатом від Чернігівщини, членом Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, головою підкомітету з питань профілактики та боротьби з онкологічними захворюваннями, головою Національної асоціації онкологів України Валерієм Зубом. Пане Валерію, наша зустріч в січні місяці розпочалася з того, що ми говорили про календар щеплень, про зміни, які мають, вони вже поступово відбуваються і сьогодні, але мають радикально відбутися з 2026 року, коли у нас буде змінений календар щеплень, підхід до вакцин, до вакцинації тощо. І в розрізі щеплення від вірусу папіломи людини, тобто це профілактика раку шийки матки, ви тоді зазначали, що січень місяць – це той період, коли проходили громадські обговорення, зокрема на сайті Міністерства охорони здоров'я, щодо отаких змін і, зокрема, в розрізі щеплення від вірусу папіломи людини. На тепер, яка є у вас інформація, що з цими громадськими обговорюваннями і чи рухається це питання в позитивному чи в негативному напрямку?
Скажу зразу, що календар щеплень, чому зміни вносились, якраз це була основною причиною якраз введення нової вакцини. Якщо по інших питаннях, там те, що я вже говорив, що відбувалися якісь зміни, там зміна в часі введення, але основним було все-таки ввести нову вакцину в календар щеплень. З цим було це пов'язано. Громадське обговорення пройшли. Скажу, пройшли вони досить успішно. Я слідкував за цим, передивився, які там були зауваження, таких, ну, скажімо, дуже таких серйозних зауважень взагалі до якраз вірусу папіломи людини практично не було. Одне єдине, що, ну, якби скажімо, таке, що заслуговувало увагу, це те, що жінки ВІЛ-інфіковані підняли питання, що, ну, цю категорію потрібно виділити в окрему категорію, щоб проводити вакцинацію їм поряд з дівчатками, які, ну, внесені в календар щеплень. Оце єдине таке запитання, яке ми обговорили на рівні МОЗ, на рівні Центру здоров'я. Це питання піднімалось. І, ну, да, дійсно, ми прислухались до їхньої думки, це потрібно робити, тому що це, ну, специфічна категорія людей, які теж потребують підтримки держави. Тому це питання, ну, буде обговорюватися надалі. Але в цілому календар щеплень, Скажімо так, уже в процесі затвердження. Що це дає? Це, по-перше, що ми можемо запустити процедуру закупівлі вакцини. Ми вже будемо знати, яка вакцина у нас буде, тому що тільки після процедури ми це вже дійсно будемо знати. Ну і відповідно вже можемо проводити офіційно всі ці заходи, роз'яснювальні там і всі ці публікації, виступи. Ну, вже буде офіційно, ми будемо говорити, що вже є <clears throat> затверджений календар щеплень.
Отже, ми знаємо, що за національним календарем щеплень 10 нозологій є обов'язковими для дітей та підлітків, а тепер має бути вже 11 з наступного року.
Так.
Це буде обов'язкове щеплення. Вакцинація буде безплатною?
Так, вакцинація буде безоплатною, це обов'язкова умова календаря щеплень. Всі вакцини, які є в календарі щеплень, вони повинні забезпечуватися державою. І це йде відповідно, буде проведена закупівля вакцини, і, відповідно, це буде проводитися безоплатно. Категорія, те, що ми вже говорили, це дівчатка 12-13 років, і буде проведена одна доза вакцини, одне введення вакцини, що науково доведено на всіма останніми дослідженнями, що достатньо для вироблення ну, активного противірусного імунітету.
Ми з вами також згадували і чоловічу категорію, що хлопчики, чоловіки також, ну, бажано, щоб вони також робили таке щеплення.
Угу.
Поки що в календарі щеплень нема таких показників, що хлопчиків також мають щепити.
Так, таких показників немає, але це найближчим часом повинно бути. Ну, самі розумієте, що вірус папілома – це вірус, який передається в основному статевим шляхом. Тому, відповідно, якщо ми зараз говоримо про дівчаток і ми стараємося якби досягнути результату, щоб вони не інфікувались, то інфікуватися вони можуть тільки від хлопців. Тому і тут і потрібно вакцинувати обов'язково обох, і хлопчиків, і дівчаток. І ці обмеження, які на сьогоднішній день є, це тільки пов'язано з фінансовою, скажімо, складовою, з можливості нашої держави. Ну, на сьогодні ми просто не можемо це реалізувати. Але це питання буквально на найближчих років, тому що по-іншому, ну, не може бути. Це по-перше. І по-друге, я вам хочу сказати, що вакцина проти вірусу папіломи людини – це вакцина, яка попереджає не тільки рак шийки матки, а 6 нозологій раку. У хлопчиків це теж може бути і рак анусу, рак статевого члену, рак ротоглотки, такі досить грізні раки, які теж попереджаються якраз використанням цієї вакцини. Тобто це буде якраз і вакцинація проти виникнення раку якраз і у хлопчиків теж.
Ми протягом року задалися такою ціллю зробити таку просвітницьку платформу щодо такої вакцини, щодо раку шийки матки. От ви кажете, ще плюс 6 нозологій, тобто і про них треба говорити.
Угу.
Але все це триватиме протягом року. Поки що ми говоримо про такі загальні речі, щоб дати уяву, що це буде за календар, Як це має відбуватися попередньо за планом? І я пригадую нашу розмову ще в 23-му році. Ми з вами зустрічалися в цій студії, коли говорили про стратегію. Ми тоді згадували питання освіти і просвітництва. От ви тоді сказали, що в цьому плані має бути змінений підхід і не тільки медичних працівників, а ще й освітян, для того, щоб вчити, давати розуміння, давати поняття, щоб з дитячого віку людина була готова, людина була просвічена щодо певних нозологій, щодо вакцинації, щоб людина мала вибір, як їй поводитися в житті взагалі. Чи очікувати нам якихось змін в системі освіти от щодо такої просвітницької платформи? Чи є якісь наробки вже?
Так, ну дійсно скажу так, що це не чисто медична проблема, це проблема суспільна, і дійсно в цьому процесі повинні приймати участь всі там, і вчителі, і батьки, і взагалі суспільство. Засоби масової інформації дуже велика роль, і хочу подякувати за те, що ми це активно останнім часом обговорюємо. Справа в тому, що дійсно на сьогоднішній день інформації не так і багато. От ті опитування, які от, ну, вони невеликі проводились, і, до речі, я хочу сказати, що зараз стартує два великих пілотних проекти. На жаль, Чернігівську область не включили в них, але це буде Полтава і Черкаси, де будуть якраз проводити за кошти, міжнародні кошти, будуть проводити велике дослідження по проблемам якраз от інфікування, по питанням вірусу папіломи, про скринінг, знову ж таки, вірусу папіломи, що теж дуже важливо, до речі. Якраз таке опитування буде проводитися для того, щоб ми зрозуміли всі ті, от там, скажімо, слабкі місця, де ми не допрацьовуємо і де з ким потрібно працювати. Я знаю декілька досліджень, таких, ну, не дуже великих, не можна сказати, що це така вже репрезентативна вибірка, але от чому, допустим, батьки говорять, от коли батьків запитують, там, ну, ви чули там про вірус папіломи? Більшість говорять, це якісь бородавки, папіломи, ну, щось таке, да?
Ну, папілома так, просто асоціація йде.
Да, вірус папіломи, да.
Угу.
І, як правило, їх це не насторожує. Тобто, ну, є якась папілома. І чому запитують, ну, от питання було у батьків, чому ви якби на це не звертаєте увагу, чому ви не спробували дізнатися більше? Да? Вони говорять, що, по-перше, <clears throat> лікарі про це не насторожують. Тобто лікар сам по собі не говорить, що це якась проблема. Да? І лікарі дійсно про це практично ніколи не говорять, що зверни на це увагу. По-друге, знову ж таки, в засобах масової інформації, в рекламних якихось роликах, про це теж ніколи не почуєш. Да? От що це таке, як воно впливає, що воно розвиває. Тому таке відношення, що, ну, ніби це щось таке не страшне, і з цим можна жити, якось же там з цими бородавками жили все життя і будемо жити далі. Тому от якраз просвітницька робота – це дуже-дуже-дуже важливо, і якраз з цього потрібно починати.
Ну, от якихось змін в програмах або Міністерство освіти якось долучається до цього в школах? Будуть якісь лекції, семінари, факультативи?
Це, до речі, обов'язково буде. Це закладено якраз в нашу, ну, програму нашої діяльності. Знову ж таки, це є в стратегії. Обов'язково ми будемо залучати до цього і батьків, і вчителів, і оці заняття в школах, там це обов'язково навіть будуть введені на уроках біології, там, на уроках вивчення там фізіології людини, да, анатомії, фізіології, там якраз ці теми, які будуть стосуватися вірусу папіломи, ну і вплив на здоров'я.
Анатомія, так. Угу. Я пригадую, що восени, здається, восени ви вже проводили такі зустрічі в школі, так, з старшокласниками стосовно саме питання рак шийки матки, вірус папіломи людини.
Угу.
Ну, спершу хочу запитати, наскільки були обізнані діти і вчителі щодо цієї проблематики?
Ну, дійсно, така тема була для них досить цікава, по-перше, і в більшості діти реагували так досить уважно слухали, і ми зробили це інтерактивно, тобто вони могли по QR-коду зразу ж задавати питання, що це було досить ну, зручно, тому що ти зразу розумієш, що вони хочуть почути, що хочуть побачити, тому отак от. Але в цілому, знову ж таки, я про це вже декілька разів говорив, що коли я запитував в колективах, хто із вас вакцинований, то це були одиниці. Ну, практично ніхто про це не знав. І знову ж таки, якщо я запитував вчителів, хто знає свій ВПЛ-статус, ну, ніхто про це навіть і не міг собі подумати, що це таке взагалі, як він визначається, як цей аналіз проводиться. А це дуже важливо, до речі, тому що якраз по наявності інфікування проти, уже якщо воно є, відповідно, це і вже якісь попереджувальні якби заходи для того, щоб не було цих онкологічних захворювань. Якщо ти вже знаєш, що в тебе є вірус папіломи, то, відповідно, ти вже будеш там частіше звертатися до гінеколога, більш частіше буде проводитися там цитологічні дослідження чи, можливо, там якісь і лікувальні процедури. Ну, це по-перше. А по-друге, наявність уже ВПЛ – це як знову ж таки, це показ до проведення обов'язкової вакцинації, тому що таким чином ти вже в тебе організм сприятливий до цих вірусів, і тобі потрібно попередити інфікування іншими типами вірусів. Тому якраз це дуже, ну, якби потрібно, і це дослідження потрібно обов'язково буде проводити, і в тому числі вакцинацію.
На вашу думку, от ви кажете, вакциновані одиниці від ВПЛ. Статус ВПЛ не знають навіть викладачі.
Чому так відбувається? Не бояться? Чи це просто система так спрацьовує, що людина не звикла проходити постійно огляди, цікавитися своїм станом здоров'я? Чи не привчені? Чому? Чому, на вашу думку, відбувається? Бо ви б'єтеся за одне, а по факту в реаліях виходить інша картина. І ну, якщо взяти от масовість, то лікарі, не тільки ви, по інших напрямках лікарі, які бувають у студії, вони кажуть, що не знають, не освічені, не знайомі, не проходять, не цікавляться. А потім у багатьох виходить ситуація така, що ну, патові ситуації вже виходять. Чому так відбувається?
Ну, я все ж таки те, що я говорив і раніше, це просто обізнаність. Тобто ми повинні більше про це говорити, нагадувати, використовувати якісь соціальні ці реклами, на які, до речі, виділяються кошти. Ми просто про це повинні більше говорити. Показувати живі приклади, частіше проводити якісь такі зустрічі з організованим колективом, розказувати, що це таке, показувати якраз ті, можливо, картинки, які приводять до чого приводять, якщо невчасно провести там діагностику чи невчасно провести теж там вакцинування, до яких наслідків це проводить. Показувати навпаки позитивні приклади, коли якраз профілактика дає змогу попередити онкологічну патологію. Тобто, в принципі, оце якраз про те, що ми повинні зараз активно говорити. Тим більше зараз у нас появилася, ну, реальна можливість це робити, тому що держава виділяє кошти, і це буде, знову ж, про що я говорив, це буде безоплатна вакцина.
Угу.
Чому, можливо, і це, мабуть, такий важливий фактор, чому ми про це менше раніше говорили, тому що вакцина від вірусу папіломи людини, вона досить дороговартісна. І ціна стартує там від 2 чи 3 тисяч гривень. Якщо брати цю вакцину останню, вона досягає там майже 10 тисяч гривень.
Ну, не кожна родина може собі дозволити.
Да, зрозуміло, це досить велика сума, і, ну, не кожен може собі дозволити купити цю вакцину, а тим більше, якщо це потрібно зробити 2 чи 3 ін'єкції, то це взагалі велика сума.
Угу.
Тому, можливо, от якраз це і було таким фактором, який не давав можливості нам, ну, досить активно це популяризувати. Зразу це визивало таку реакцію, що на цьому хтось хоче заробити, що це якась там комерція. Але от те, що от зараз це все відбувається, що ми закупляємо вакцину, дасть можливість все-таки говорити більш відкрито, залучати, запрошувати, приходьте, вакцинуйтесь. Щодо вакцинації, скажу так, процедура досить проста, ніяких особливих підготовок до цього не потрібно. Головне, щоб, ну, в здоровому стані, щоб не було якихось там ОРЗ там, чи інших інфекцій, чи якихось температурних реакцій.
Угу.
І робиться просто в руку, в плече, дельтовидний м'яз. І це досить просто і практично зовсім безболісно. Тому я думаю, хто пройде вакцинацію, той перекаже своїм сусідам, друзям, що це не страшно і потрібно йти.
Угу.
Тому будемо працювати.
А якщо от ви згадували скринінг, а щодо скрінінгу, тому що я знаю десь з практики і зі спілкування з лікарями, гінекологи, здебільшого, коли жінка приходить на огляд, вони беруть цитотести і вони рекомендують цитотест також зробити на ВПЛ.
Угу.
І ну, це, здається, норма. Тоді щодо скрінінгу, це така складна процедура. Чи знову ж таки це необізнаність жінки сходити просто зробити? Ну, я ж не думаю, що ця взагалі процедура взяти на дослідження матеріал – це щось таке складне, надскладне. І де це можна зробити?
Дякую. Дуже таке потрібне і дуже важливе запитання. Якщо можна, я трошки розлогіше на нього відповім, тому що якщо ми вже по вакцинації у нас більш-менш вже зрозуміло, і ми вже знаємо, куди рухаємося і як організувати цей процес, то по скрінінгу у нас, на жаль, ситуація тільки-тільки на початку створення.
Угу.
Да, ви говорите, що проходили жінки, дівчата, обстеження, брали якісь мазочки, але це був якби такий, ну, спорадичні, за зверненням випадки, це не є скрінінгом. Це, ну, скажімо так, дослідження, яке кожен по необхідності чи просто по бажанню міг пройти. І коли ми проаналізували картину, то реально <clears throat> тих, хто проходять ці дослідження, їх зовсім невелика частина. Це, ну, в кращі часи це було 30% жінок, які потребували цих досліджень, проходили скринінг, скажімо так, ну, з'являлись до лікаря.
Угу.
Тільки 30%. Більше скажу, навіть у самих розвинутих країнах ніколи не було 100%. Це було 70, 80 там, відсотків.
Але ж в інших країнах там ця вакцинація є обов'язковою.
Ну так, але скринінг.
Угу.
Що таке скринінг? Скринінг – це виявлення патології у повністю всій популяції, повністю здорових жінок, які вважають себе здоровими, і вони проходять на дослідження. Ми в кінці минулого року затвердили наказ, яким упорядковується проведення скринінгу. На сьогодні вже є, ну, два методи скринінгу. Це цитологічні мазочки, які проводяться за новою методикою Папаніколау, це ПАП-мазки, про які теж, ну, багато хто вже знає. І друга методика – це якраз виявлення вірусу папіломи людини.
Скринінг той, що мазочки, він починається з 21 року і до 65 років. Скринінг на вірус папіломи людини проводиться двічі за все життя – до 35 років і до 45 років. Тобто з розривом в 10 років проводиться два дослідження на вірус папіломи людини.
Угу.
Чому, знову ж таки, ми прийняли таку норму? Знову ж таки, це наші можливості держави. На сьогодні ми частіше це не можемо робити, ну, не можемо економічно, тому що це досить дороговартісна процедура. В майбутньому ми плануємо цей період зменшити до 5 років. Тобто буде кожних 5 років буде проводитися аналіз на вірус папіломи людини.
Угу.
Це методика, коли проводиться забор, пробірку, і потім за допомогою ПЦР, полімеразно-цепної реакції, спеціально там, скажімо, генетична, молекулярно-генетична лабораторія, яка визначає наявність вірусу папіломи людини.
Це кров чи мазочок, знову ж таки?
Це мазочок.
Мазочок. Угу.
Як ми плануємо це робити? Найпростіший метод, і на який, ну, найбільш сприйнятливий метод, це самозабір. Коли жінці видається ця пробірочка, яка в домашніх умовах, комфортних умовах проводить самозабір і повертає цю пробірочку там сімейному лікарю, чи, можливо, навіть відправляє лабораторію по почті. І цей варіант теж розглядається. Цей метод на сьогодні в світі вважається самим точним. Він дає можливість діагностувати 90% вірусу папіломи людини, ну і, відповідно, далі вже з цією жінкою, якою виявили цю патологію, там, чи виявили цю інфекцію, далі вже проводять дослідження там, гінекологи, онкогінекологи, ну і проводять відповідне лікування. Щодо цитологічного мазка, тут вже потрібно забор, безпосередньо проводиться лікарем або гінекологом, можливо, і сімейним лікарем. От якраз ми зараз і говоримо з сімейними лікарями, що хто там саме активний, що ви можете проводити ці мазочки. Трошки складніше, <clears throat> тому що є потрібні умови, потрібно там гінекологічне крісло, ці спеціальні щіточки. Але, в принципі, це теж, ну, якби те, що ми якраз зараз обговорюємо. До речі, хочу сказати, вакцинація і оці скринінгові методи діагностики не виключають один одного. Тобто і вакцинація, і скринінгові дослідження, вони повинні бути паралельні. Якщо ми це все запровадимо, ми можемо досягнути тих результатів, які мають зараз ну, найкращі країни, які показують результат виявлення там 4 випадків там на 100 тисяч населення раку шийки матки, а в нас досягає там майже до 100 випадків. Да? Тому ми зможемо от спуститися до таких цифр, якщо ми це все запровадимо. Знаєте, що ще так? Ну, я не знаю, це от я, чи опильність батьків от, досить низька. І це теж таке було дуже цікаве питання.
Коротше, в цій анкеті, це яку ми проводили.
Угу.
Спільно у нас є експертна група по елімінації шийки матки, ми там складали анкету, тобто ми це все розробляли. І от такий факт мене просто теж він вразив. Коли от запитали у батьків, чи ви боїтесь про ваших дітей, то практично 90% батьків сказали, що моя дитина не така, і у моєї дитини точно онкології не буде. Тобто, ну, всі ідеалізують своїх, ну, своє чадо, своїх дітей і думають, що в них такого не буде. Знаєте, тобто,
А ви маєте на увазі статеве життя раннє?
ну, взагалі, що інфікування, статеве життя, там, ну, все інше, що, ну, що у моєї дитини, ну, такого не буде.
А, інфікування. Угу.
Тобто вона не зможе там інфікуватися, в неї не буде онкології, в неї не буде там нічого такого. Тобто, ну, от якраз таке було питання, що я, до чого я до це веду, що, в принципі, потрібно думати, ну, тут якраз доносити, що і в вашої дитини, точно так, як там і в тієї, хто там поряд, яку вони вважають, що не така вона там чемна чи якась інша, що точно такий же ризик виникнення, ну, і інфікування вірусом папіломи, як і всіх інших.
Угу.
І що ми от якраз ідеалізація цих батьків, ну ми всі такі, да, ми своїх дітей вважаємо найкращими, що вони такі от. Але якраз от треба говорити, що це може статися з кожним. І, да, тобто ніхто не застрахований.
Страхування нема ні у кого.
Тут немає такого якогось там, ну, механізму якось попередити, ну, крім вакцинації на сьогоднішній день. Тому навіть ті ж бар'єрні методи контрацепції, вони ж не попереджують передачу вірусу папіломи людини. Тобто вони зменшують ризик, але не попереджують. Тобто вони знову ж таки через, ну, зовнішні статеві органи, вони знову ж таки передаються від одного до іншого. Тому, в принципі, немає на сьогоднішній день, ну, механізму попередження на 100%.
Угу.
Тому про це от я говорю, що це теж дуже важливо, от коли ми будемо говорити про вакцинацію, що ви повинні врахувати, що кожен може, що немає іншого методу, крім вакцини. Вакцина – це найбільше досягнення взагалі в медицині. Тільки дякуючи вакцині ми зберегли там десятки мільйонів життів. І зараз бережемо, от запроваджуючи вакцинацію проти вірусу папіломи людини, уже зараз порахували, що це буде десь мільйон, півтора, там навіть 2 мільйони жінок, які ми збережемо, ну, в цілому світі, я говорю, від раку шийки матки. Я вже не беру інші локалізації раку. Тому це дуже-дуже важливо, і от якраз тут треба буде про це наголошувати постійно, що, ну, рак це нікого не оминає, і потрібно про це пам'ятати, і, ну, якби, да, групи ризику всі.
В групі ризику всі.
І дякуючи якраз вакцинам, ми про деякі захворювання взагалі забули. Тобто їх не існує на землі з моменту, коли почали масову вакцинацію. Да? Тому точно так я впевнений, що вірус папіломи людини, от точно так же ми через якісь там 10, 20, 30 років ми взагалі забудемо, що це таке було. Тому що просто Повна елімінація цього вірусу приведе до того, що, ну, його просто не буде, він, ну, якраз цих штамів, які визивають рак, і ми навіть не будемо знати, що був колись такий діагноз рак шийки матки. Тому, да.
Ну, вода і каміння точить, тому тут з одного боку треба правильно розказати, донести, а з іншого боку треба ще правильно налякати.
Да, так, це обов'язково. Так, це обов'язково.